Що ж, на черзі у нас наступна гра. Дуже швидко, дуже швидко відкривають рахунок в нашій зустрічі. Impire 2 та Олександрівка. Олександрівка зразу на першій хвилині відзначається.
Так, записали, що Олександрівка забила доволі швидко, Impire 2 не зовсім в таких оптимальних складах, скажімо так. Сьогодні немає у нас Дениса Самуся, немає Іллі Матвійчука. Без підтримки основної команди сьогодні у нас Impire 2. Ну, але принаймні є непогані такі варіанти і на лаві запасних. Ну, подивимось, що у нас з того вийде. Давайте що? Давайте заглянемо в турнірну таблицю, перш за все. Серія С. Олександрівка у нас на другій сходинці починала цей матч. Але зараз забила і в таблиці лайфу виходить на перше місце. У них 15 залікових очок. Якщо вони сьогодні переможуть, то наберуть 18, відповідно обійдуть в турнірній таблиці команду Центр правової допомоги, в якої 16 очок. З приводу Impire 2 команда йде на п'ятій сходинці, у них 6 очок. Якщо вони сьогодні перемагають, то набирають 9 і вирівнюються з Red Bull за кількістю балів. Буде у них по 9. Red Bull, який сьогодні, до речі, переміг Чикаго та наблизився саме до Чикаго, який на третій сходинці йде не зовсім у вдалій формі зараз команда на чолі з Сергієм Шипаком. Тому Impire 2, якщо сьогодні все ж таки тріумфує проти Олександрівки, де буде непросто, звичайно, здобути цю перемогу, то наблизить себе до першої трійки. Так, команда Чикаго. Тут Red Bull також буде боротись, тому подивимося. Ну, але без Самуся, без Матвійчука це буде зробити доволі складно. Лі тут є, Логвиненко є. Подивимось, що зробить, що запропонує нам команда Impire 2 в цьому матчі. Ну, давайте відразу згадаємо їхню минулу зустріч, як вони зіграли між собою. 27 вересня вони грали Олександрівка та Impire 2, 5-3 закінчилася та гра. Олександрівка перемогла. Дублем відзначився нас Олег Кириченко, дублем відзначився Микола Кизей і також забитим м'ячем відзначився у нас Сергій Наточий. Всі ці гравці сьогодні присутні на полі.
І всі вони, до речі, в стартовій п'ятірці команди Олександрівка. А з приводу Impire 2 в тій зустрічі відзначався у нас Віктор Лящ, Владислав Літот і Ілля Матвійчук. Владислава Літота я бачу, це капітан команди, а ось Матвійчука. До речі, так, Матвійчука немає. І сам ось, до речі, теж там грав, віддав він гольову передачу, його теж немає, ми вже це згадували. І Віктора Ляща я теж не бачу на лаві запаснику Impire 2. Тому доволі такі значні втрати. Подивимося, звичайно, чи призведе це до чогось, можливо, до того, що зараз, можливо, після цієї атаки продовжить думку. Хороший удар, який прекрасний гол від Вадима Махортова. Рахунок стає 0-2. Ну що ж, все доволі легко складається зараз для Олександрівки. Вадим Махортов забиває і подвоює перевагу своєї команди. Impire 2 в минулому турі грали проти команди 7-1-7. Їх перемогли. Ну там, звичайно, перформанс Дениса Самуса. І Владислав Літот також забивав. Матвійчук також відзначався в тому матчі, але сьогодні гра складатиметься для Impire 2 вже інакше, вже вони пропустили двічі. Йому буде непросто здобути результат. Олександрівка в минулому турі грала проти Red Bull. Дуже запеклий поєдинок, чесно кажучи, вийшов. З рахунком 3-2 перемогла Олександрівка своїх опонентів. Дублем відзначився Олег Кириченко, зокрема, і один гол забив Вадим Морков. Гравці, які створили другий гол Олександрівки в нашій зустрічі. На точні вперед, доволі впевнено він це робить, але тут відбувається все ж таки гравці Імпайру. Магдич на Літота.
Передача розрізна. В надії, що там Семен Марущак зачепиться за м'яч, але маленький шанс там на те, що виграє боротьбу шостий номер. Вже впевнено захищається. Ой-ой-ой-ой-ой, тут нас забиває Олександрівка третій. 0-3 стає рахунок. До речі, цікава така новина, яку я тільки що побачив, Андрій Махортов з'являється у нас в полі. Незвично його бачити в ігровій формі. Команда Олександрівка зазвичай я його звик бачити у рамці воріт. Ну і тут він виконує роль граючого гравця. Ну, не секрет ні для кого, що Андрій Махортов чудово володіє м'ячем, може й пробити, може й віддати, тому гра в полі. Ну, особисто від мене, від нього це дещо нове. Я ще такого не бачив у рамці саме польового гравця. Але от в рамці воріт я його звик бачити доволі часто. Вкидання вперед. Олег Кириченко. Відпасовує на Андрія Махортова. Відпасовує на Кізеєм. Повертає на Кириченка. Пробиває з дальньої відстані. Тут Іхно ледве не переправив м'яч у власні ворота. Безпечний удар був. Але тим не менше відбувається. Impire 2. Махліч вибиває. Тут Іхно. Шукає варіанти попереду, йде вперед. І Андрій Махортов доволі легко відбирає м'яч 12 номера.